Доброго ранку! Сьогодні яскравий сонячний день, тому хотілося б його почати з огляду на унікальну одиницю техніки, яка знаходиться у мене за спиною. Це плуг Lemken Vari-Turmalin шість плюс один. Коротенько розкажу про нього, його технічні характеристики, його стан. В кінці відео озвучу вартість даної одиниці. Вона вас здивує, вона вас зацікавить. І будемо чекати вас у себе на майданчику. Ви просто подивіться на цю красу. Подивіться на цей плуг. Хочу зазначити, що немає жодної підварки, жодної тріщини по рамі. Тобто рама максимально ціла, без підкрасів, все в рідній красі, без змотаного пробігу. Все максимально відверто, чесно і відкрито. Коротенько про його технічний стан. Даний плуг має трьохточкову навіску третьої-четвертої категорії. Елементи змазані, люфтів ніяких немає. То все ходить плавно, все працює. Також на цьому плузі є табличка серійного номера. Нічого не затерто, все в оригіналі з заводу. Всі пальці з заводу, всі рідні, не міняні, не розбиралися, не робилися. Тобто максимальна якість при мінімальних вкладеннях. На даному плузі встановлено широке колесо, опорне шириною пів метра, яке буде вирішувати всі робочі питання на легких ґрунтах, не буде застрягати в полі. Гідравлічне регулювання ширини захвату на даному плузі. Ширина на ньому регулюється від півтора до чотирьох метрів. Максимально комфортно. Оператору не треба буде виходити з трактора для того, щоб відрегулювати ширину захвату. Гідравлічне регулювання глибини роботи, яке фіксується за допомогою гвинта. Все працює. Хочу зазначити, звернути на це увагу. Також все в оригіналі. Все в оригіналі, всі болти, всі з'єднані, ніяких підварок.
Також хочу звернути вашу увагу, що на даному плузі є місце для кріплення рычага причіпного катка. Це актуально для ріпаководів. От, в принципі, видно, що на цьому плузі цей комплект використовувався. Йдемо далі. Бачимо, що встановлена пружинна система захисту. Маємо чотири пружини на кожному корпусі. Як працює даний механізм? Корпус, коли потрапляє на якусь перешкоду, він піднімається, відводиться, після чого опускається знову в робоче положення і продовжує роботу. Тобто максимально все просто, максимально надійно. Також хочу звернути увагу на те, що даний плуг обладнаний передплужниками, досить високими передплужниками. Це дає змогу працювати з великою кількістю рослинних решток. Є, як ми можемо побачити, п'ять варіантів регулювань передплужника залежно від відстані від корпуса. От, також регулюється по висоті і адаптується в залежності від робочої глибини. Отакий от стан у нього, все ціленьке. Зараз також зверну увагу там на декілька моментів, для того, щоб уже максимально була вся інформація і максимально нею володіли. Можете побачити, що на даному плузі встановлені довгі відвали. Загальна довжина кожного по метр п'ятнадцять. Тобто буде робитися повний оберт пласта землі. Подивіться просто на цей стан. Все в оригіналі. Можемо бачити на трошечки тріщинка. Трішки тут тріщинки. Тріщинки на болтах. Якби нічого страшного, на роботу воно впливати не буде. От, але візуально показую, щоб бачили, щоб володіли цією інформацією. Також є місце для кріплення диска. Тобто все готово, все працює, все регулюється. Єдине, що треба тільки поставити диск і можна запускати в роботу. Трошки є підварочка, на роботу не впливає. Ще раз нагадую за те, що плуг шість плюс один. Тобто, якщо трактор буде відчувати там сильне навантаження і регулювання ширини захвату не буде допомагати, знімаємо одного корпуса і працюємо на шести корпусах.
Даний плуг агрегатується з тракторами від двохсот сорока десь до трьохсот кінських сил. Чудовий плужок за свої кошти. Також зазначаю, що на даному плузі треба замінити гідравлічні шланги. По коштам це небагато, але зробити треба. Переходимо до самого найголовнішого. Вартість даного плуга на сьогоднішній день складає всього-навсього дві тисячі двісті євро. Тобто це, я вважаю, чудова ціна за повністю справний плуг, повністю цілий, без підварок, з усією робочкою. Десь там пару запчастин поміняти, парочку шлангів поміняти. І це агрегат, який готовий до роботи. У відео буде вся контактна інформація. Також хочу зазначити, що на сьогоднішній день у нас в продажу доступні сівалки, оприскувачі, оприскувачі як причіпні, так і самохідні, трактори, навантажувачі, тобто техніки доволі багато. Техніка продається компанією Агробудівельний Альянс Астра. Хочу вам подякувати за коротенький огляд, за ваші перегляди. Дивіться, цікавтеся, питайте. Будемо раді вас бачити у себе. Всім гарного дня!